Добрий день, люди, любі мої, люди добрі. <laughs> Чуєте, що я вам кажу, що люди добрі? Так, отже, дивіться, сьогодні вирішила все-таки подивитися Крим. От вирішила. Не дивилась дуже довго, не було бажання. Але той тиждень відкрив нам трошки очі на нашу. Так, Крим. Боже, як драпають, драпають, збирають дітей, збирають все і драпають. Драпають страшне. Ну, хай драпають. Ще такий нюанс. Це що таке? Ага, техніка. Дивіться, вони як стягують техніку, важку техніку. Бачите, тут кінь. Вони як стягують важку техніку. Якась така вона техніка, не можу зрозуміти. А ну, скажіть мені, будь ласка, карти для Wisdom_Taro. Ага! <laughs> Ой, Боже, орки, ви. Вона як зламана. От вона як, ви знаєте, вони як привозять уже звідусіль ту техніку, але вона зламана. Так, давайте подивимося прильоти. Ну, такі, знаєте, я хочу вам сказати, не хотіла спочатку дивитися, але вже давайте порадую. У-у-у. Так. <laughs> Прильоти будуть. Але я так думаю, що так воно розкривається якось. А ви знаєте, єдине, що можу вас порадувати, що прильоти будуть, але трошечки згодом, трошечки треба почекати. Тобто згодом будуть. Будуть згодом. Де ж прильоти будуть? Евакуація йде повним ходом. Водичка, з моря. От бачите, мені кажуть, там, де є море, і де кораблики є. Ну, як каже Арестович, неділя дві. Почекаємо. Нічого страшного, ми вже чекали дуже довго, ще трошки почекаємо. Але драпають вони, дай Боже, я вам скажу. Так. Отже, всім дякую за увагу. Тримаймося, і все буде Україна. І Крим – це також Україна.